Дорогі мої рибки, рада вітати вас на розкладі. Дивлюся сьогодні, яким буде липень для нас, бо я теж рибка і, чесно скажу, уже не могла дочекатися цього розкладу. Я дуже довіряю своїй інтуїції, своїм розкладам, інформації, яку мені відкривають. Тому дуже цікаво, що чекає нас в цьому місяці. Розгляну декілька сфер. І так, дивимося. Енергія місяця, внутрішній розвиток, важливі події, важливі новини, робота, сім'я і порада місяця. Так, працюю сьогодні на трьох колодах, щоб повніше відкрити підказки і ще більше дізнатися потрібного. Так, енергія місяця, внутрішній розвиток. До речі, це дуже важливо, зростати внутрішньо. Зараз все буду пояснювати. Важливі події, важливі новини, робота, сім'я і порада місяця. Так, і закриваю розклад колесом року. Це завершення циклів, і я відчуваю липень як місяць перетворень, перевтілень, місяць ресурсності, наповнення. Тому дуже важливо закінчувати щось одне, починати щось інше. Це буде відчуватися і це буде давати можливість нам не стояти на місці, а йти все вверх там, чи далі, хто як собі бачить. Так, дивимось, енергія місяця, внутрішній розвиток, важливі події, важливі новини, робота, сім'я і порада місяця. Дуже цікаво, дуже цікаво. Записувала гороскопи для інших знаків зодіаку, скажу вам, що місяць дуже позитивний для усіх. І так, енергія місяця просто чудово. Вас визволяють, це перше. У кого були ситуації, де щось от стояло, бо тому що тут йдуть пентаклі, тут все йде у фінансовій сфері вгору. Насправді все вдається, треба докладати зусиль, працювати, звертати увагу на деталі. Місяць такий, коли не вдасться посидіти на одному місці, але насправді є визволення, руйнуються плани, все йде не так, як зазвичай, і тим самим тут іде звільнення. Взагалі башня, вона може бути некомфортна, вона може бути така для вас, знаєте, коли не все по плану, але насправді це до кращого, і ці зміни просто чудові. Мені подобається те, що тут королева пентаклів, це карта стабільності, по енергії можна багато заробити, досягнути бажаного і відчувати неймовірне щастя, а ще й прилив енергії, бо без енергії не буде грошей. І тут все пов'язано. Так, як я вам говорила, важливий такий пункт в розкладі – це внутрішній розвиток. Тому що треба розвиватися, треба пізнавати себе. Ці трансформації внутрішні, вони важливі для вашого щастя. І якщо, до прикладу, є паж жезлів, коли все вигоріло, коли вже, от знаєте, за що не беретесь, а воно не приносить задоволення. Коли ви Почуваєте, що вас нічого не наповнює. Ви дивитеся, і все як в пустелі, бачите тільки жовтий пісок, а вам хочеться квітів, вам хочеться зелені, вам хочеться, до прикладу, води. Розумієте, коли ви хочете чимось наповнюватись, тому дуже важливо внутрішньо робити те, що приносить вам задоволення. Бо, як показує аркан місяць, ви трішечки засиділись на одному місці. І в липні треба виходити з цього стану, бачити щось нове, знайомитись, десь, можливо, навіть подорожувати, змінювати локації, це піде лише на користь. І знаєте, що вам ще скажу? Що жезли показують, що це дасть вам енергію, ви будете в ресурсі. Ну і, звісно, якісь нові знайомства. Так, ідемо далі. Важливі події, що буде відбуватися. Просто чудово, тому що, дивіться, вам важливо закрити борги, кредити, в кого є, можливо, просто якісь фінансові складнощі. До прикладу, у вас був період, коли ви допомагали комусь, або ж гроші йшли, до прикладу, на лікування. Все це можна буде закрити, тому що такі події, знаєте, як вам повертають фінанси. Ви йдете збирати врожай. Є надія якраз все це завершити. Тому така важлива подія, як перед вами важливе щось відкривається. Може бути якась пропозиція стосовно роботи, може бути взагалі просто навіть сам факт, що закінчуєте, до прикладу, хворіти, або інша якась ситуація, тобто подія буде важлива і вона вплине саме на фінансовий стан. Тому будьте такі пильні, і в кого є якраз карта бідності, коли ви тягнете за собою щось непотрібне, коли ви втрачаєте гроші, то буде можливість за допомогою цих подій змінити от якраз цю ситуацію, позбутися боргів, позбутися бідності і примножити свої фінанси. Так, ідемо далі. Важливі новини, що будете чути? Знаєте, відкриються якісь плітки, якийсь обман, і ви будете чути щось стосовно, бачите, дружби, стосунків, от вам відкриються очі. От ви спілкувались, до прикладу, з людиною довгий час, дружили, або це навіть ваші стосунки, ваша кохана половинка. І тут відкриється щось для вас важливе. І хочу сказати, що будете чути щось стосовно роботи. Важлива буде новина, не пропустіть, бо там буде можливість додатково заробити.
Подвоїти суму, не втрачайте цей шанс. Ці новини не просто так для вас відкриваються. Знову ж таки, ви звільняєтеся. І якщо вам на щось не вистачало, були якісь у вас грандіозні плани, вдасться вам це зробити. Я не даремно відкрила і події, і новини, тому що будете знати, яка інформація до вас іде ззовні, будете діяти і 100% будете покращувати своє життя. Так, тепер стосовно роботи. Що ж тут чекає? Дуже цікаво. Просто чудово, шістка кубків, гарне спілкування, дружба. Я хочу сказати, такі якісь спільні, бачите, спільними зусиллями щось одне. І легкість. От мені подобається те, що в роботі у вас легкість. Можуть бути якісь розчарування давні, тобто це ще з минулого іде, і вам треба закрити ці програми. Зверніть увагу на те, що вас найбільше розчаровувало, і не дозволяйте, щоб ця ситуація в роботі повторювалась. І тоді подивіться, що відбувається. Королева якраз пентаклів. І тут у нас на початку розкладу це теж було. Тобто енергія місяця в роботі дозволяє заробити ту суму, яку ви хочете, ту, яка вам потрібна, завершити всі старі програми, закрити борги, позбутися бідності, одним словом. Тому я хочу сказати, що в роботі у вас дуже гарні перспективи. Легко вам вдається заробити, але треба відпустити якісь давні образи і розчарування. Це важливо. Така єдина підказка для вас. І все буде добре. Сім'я. Жриця. Дійсно, ви в цьому місяці можете відкривати таємниці, щось важливе. І скажу, мої дорогі глядачі, що в сім'ї ви подолаєте якісь важливі такі емоції. Не бійтеся проявлятися, тому що, бачите, липень буде такий хороший для вас, ви щось придбаєте разом, або ж кудись поїдете разом з сім'єю, бо є рицар, відкрита для вас дорога. І це зовсім інші емоції, це дуже гарне наповнення, велика радість. Я скажу також, що четвірка жезлів – це карта святкування такого спільного. Знаєте, що вам вдалося, ви це зробили. Тому липень дійсно принесе вам багато хорошого. І єдина порада – нічого в сім'ї не приховуйте, не треба таємниць, бо навпаки вони будуть вистрибувати назовні, і дивіться, щоб не програвалося це проти вас. І порада місяця. Що показують? Закрийте ці розчарування, дійсно вам це не треба, просто проговоріть те, що болить, і все. Вибирайтеся, бо дивіться, вже дають вам можливість, вже кажуть, давай, вибирайся. Бачите, як внутрішній розвиток я дивилася для вас, коли от все вигоріло, не подобається, треба щось змінити, виходьте з цієї клітки. Можливо, хтось навіть перебуває довгий час в одному тому самому місці, можливо, це ваш дім, де все для вас вигоріло, можливо, це робота, яка не приносить задоволення. От порада така, що міняй це все, в тебе так, все буде стабільно, все буде добре, все буде легко тобі вдаватися.
Але не страждай, не чекай, а починай діяти. Ну і енергія імператора дає можливість щось придбати, чимось володіти, тому в липні ви можете зробити велику покупку для себе. Таким бачу цей місяць. Вам бажаю всього хорошого. Нехай липень приносить лише позитив, легкість, добро. Не чекайте, змінюйте своє життя і пам'ятайте, що ці підказки відкриваються для того, щоб ви були щасливими, щоб у вас все було добре. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!